Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую салат з тунцем, який готується швидко, просто і без зайвих клопотів, але при цьому виходить легким, яскравим і дуже свіжим. Це саме той рецепт, який рятує, коли хочеться чогось корисного, але водночас ситного. Ідеальний варіант на обід, вечерю або навіть як легка святкова страва на стіл. У ньому багато овочів, соковитості, приємна солодкість гранату та ніжність тунця, а поєднання текстур виходить просто прекрасним. Першою беру одну пекінську капусту, вона в мене невелика, загальною вагою чотириста двадцять грамів. Розрізаю її вздовж на чотири частини, далі нарізаю капусту середніми шматочками, не надто дрібно, щоб вона залишилась хрумкою. Коли капуста готова, переходжу до огірка. У мене один досить великий свіжий огірок. Спочатку розрізаю його навпіл, а потім нарізаю півкільцями. Далі беру кріп, у мене його приблизно двадцять грамів. Подрібнюю дрібними шматочками, щоб зелень рівномірно розподілилась і дала свій аромат, але не перебивала інші смаки. Тепер збираю салат у великій мисці. Відправляю туди нарізану пекінську капусту, додаю огірок, всипаю подрібнений кріп, далі додаю шістдесят грамів зерен гранату, вони дадуть легку солодкість і дуже красивий колір. сто п'ятдесят грамів консервованої кукурудзи, вона теж додає солодку нотку і робить салат ще соковитішим. Тепер черга тунця. Беру одну баночку тунця у власному соку. Рідину обов'язково зливаю, а сам тунець розминаю виделкою, так він краще розподілиться в салаті. Відставляю його в сторону та готую заправку. Для заправки беру половину фіолетової цибулини, вона має м'якший смак і приємну солодкість, але можна використовувати будь-яку. Нарізаю цибулю дрібними кубиками, щоб вона дала аромат, але не була надто відчутною в салаті. У мисці починаю змішувати інгредієнти для заправки. три столові ложки густого грецького йогурту, подрібнену половину цибулини, одну чайну ложку зернистої гірчиці, яка додає ніжну гостроту, одну столову ложку оливкової олії, одну столову ложку соєвого соусу, який дасть солоність і глибину смаку. Додаю один зубчик часнику, пропускаю його через прес і вичавлюю сік половини лимона. Завдяки лимону заправка стає свіжою, ароматною і набагато цікавішою. Усе ретельно перемішую виделкою. Далі трохи підсолюю, перчу за смаком і знову добре перемішую, щоб заправка стала повністю однорідною та кремовою. Виливаю заправку до нашого салату, акуратно перемішую, щоб кожен шматочок овочів і тунця покрився цим ніжним соусом. І буквально за кілька хвилин маємо чудовий яскравий ароматний салат. Він виходить дуже свіжий, легкий, але при цьому доволі ситний. Завдяки поєднанню гранату, огірка та йогуртової заправки салат має збалансований яскравий смак. Тунець додає білок і робить страву повноцінною. Обов'язково спробуйте приготувати. Я впевнена, що цей салат точно стане улюбленим у вашій родині. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!